Привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine, як завжди, встановила Apple CarPlay. Цього разу у нас особливе авто, це Prado 150 кузов 2018 року. Штатна мультимедіа у нас тут стояла Touch 2, в котрій нема Apple CarPlay, але зробивши деяку магію, ми робимо з Touch 2 Touch 3, де є штатний Apple CarPlay, і активуємо його. Тобто на цих головних пристроях, на цих поколіннях автомобіля, де стоїть Touch 2, у нас є можливість зробити з нього Touch 3 і активувати в ньому Apple CarPlay і Android Auto. Як завжди, штатна мультимедіа нічим не змінюється, весь її функціонал залишається таким, як і був. Все-все-все повністю таке, як і було. Тут у нас на налаштуваннях з'являється Apple CarPlay, Android Auto, все штатне. Працює по дротовому з'єднанню, друзі, в штатному варіанті. Є можливість, зараз про це теж поговоримо, зробити це все діло бездротовим, але тепер на штатній мультимедії, нажавши кнопочку Map, або можна в сенсорі, там от тут у нас є, тут Декар є Apple CarPlay. Нажавши, у нас з'являється функціонал Apple CarPlay, керується штатним сенсором, кнопки на кермі, перехід в оригінальні задні камери, тобто тут рідний штатний Apple CarPlay, котрий за допомогою магії, котрою ми владіємо, скажімо так, можна це все діло активувати. Якість картинки ви бачите, сенсор працює чудово, тобто все-все-все так, як має бути. CarPlay тут у нас активується дротова версія, так заложено виробником Toyota, тобто в заводі йде дротова версія Apple CarPlay. Але за допомогою от такого от адаптера ваш штатний дротовий Apple CarPlay робиться бездротовим. Вставляється в USB роз'єм, під'єднується телефон до адаптера, адаптер цей ховається, він нам більше не потрібен. І таким чином наш CarPlay працює по бездротовому з'єднанню. Є такі ж самі пристрої для Android Auto, працюють з 11-го Android. От, друзі, CarPlay – це зручно, ви отримуєте додатковий корисний функціонал у вигляді навігаційних додатків, музикальних додатків, месенджерів, функція Siri і телефонні дзвінки. Всі процеси Apple CarPlay, як завжди, відбуваються в вашому телефоні. Тут тільки відображення з того, що відбувається в вашому телефоні. По навігації це Google карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps.me, по музикальним додаткам це Spotify, Apple Music, YouTube Music, різнобразні подкасти, телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефона з вашими улюбленими, недавніми контактами. Ви можете просити Siri когось позвонити. Месенджери це Viber, Telegram, WhatsApp. Теж можна робити телефонні дзвінки. Якщо прийде повідомлення, то Siri буде начитувати вам повідомлення, котре прийшло. Тобто в CarPlay є тільки ті програми, котрі не відволікають вас від кермування автомобіля. Це політика безпеки Apple. YouTube, Netflix, Facebook або Instagram, або якогось розважального контенту в CarPlay нема і навряд чи коли буде. Тобто тільки ті програми, котрі необхідні вам для кермування автомобілем. Повторюся, в першу чергу, друзі, це навігація, Waze, Google Карта, Sygic, TomTom, все доступно в Apple CarPlay.
Отже, друзі, робимо і Toyota тепер також. Ми компанія CarPlay Ukraine. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас. Заходьте на нашу YouTube сторінку, вона називається CarPlay Ukraine. Там ви знаєте багато відеооглядів на різні автомобілі. Встановлюємо Apple CarPlay як в оригінальну мультимедійну систему, так і дооснащаємо автомобілі, де нема взагалі мультимедійної системи, мультимедійними системами. Ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Також ми є в Facebook, Instagram, всіх соціальних мережах, TikTok. Підписуйтесь сюди на нас, дивіться наш контент, ставте лайки. І якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.